Долучимо до нашого ефіру народну депутатку України, це член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Оксана Савчук. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Оксано, а кого ви вважаєте найбільшим другом України? Ми от саме так сьогодні запитуємо наших глядачів в нашому голосуванні. Для них ми пропонуємо такі варіанти відповіді: С Ш А, Великобританія, країни Євросоюзу, або у нас немає друзів, тільки є партнери. Кого б ви назвали? Кого не вистачає, можливо, в цьому переліку?
Ну, дивіться, насправді, коли почалася війна, активна фаза війни, то одним з найперших друзів України була наша сусідня Польща, так само наша, в тому числі і Румунія, і всі сусідні країни, які надавали допомогу.
Угу.
І багато країн, до речі, досі надають, тому що вони зберігають виплати нашим людям, вони дають їм житло, і це країн є дуже багато. І саме тому я би не хотіла образу багатьом країнам, які дали нам допомогу, виділяти якусь одну, тому що в нас ще війна триває і нам потрібна фактично допомога кожної. От колега в студії говорив в тому числі про Литву. Дійсно, там дуже велика підтримка. Я особисто є в групі «Дружба Україна, Литва», і ми були там з офіційним візитом. І нещодавно ми були з офіційним візитом в групі «Дружби Румунії», і вони теж розповідали, скільки особливо українців в Румунії допомагають. І зараз, коли в нас виникли проблеми з кордоном з поляками, то зараз і румуни підставили своє плече, і ми далі рухаємося. І розумієте, тобто я би все ж таки акцентувала на те, що є країни, є громади, які люблять українців, є політики цих країн. І, на жаль, я вам хочу навіть констатувати те, що є дуже велика громада Угорщини, яка пересилає допомогу Україні, але сам уряд Угорщини, вони абсолютно нам не допомагає. Але в нас дійсно багато чого саме асоціюється по тому, як більше про кого ми чуємо. Тому я вважаю, що в цій непростій війні ми маємо бути такими мудрішими і хитрішими і товаришувати з усіма, а кого не любити і хто наш не друг, ми знаємо, це наші відкриті вороги і закриті, в тому числі такі, як не тільки Росія. Ну, я не можу сказати, що Білорусія сьогодні є відкритою, тому що Білорусія теж дозволила з їхньої території вести проти нас агресивні дії. І ми сподіваємося, що цього року вибори, які відбудуться, а їх буде дуже багато в Молдові тощо, вони все ж таки не зменшать нам друзів. Тобто на це в нас є великі сподівання.
Угу. А кого можна назвати нашими союзниками?
Угу.
Чи є такі країни?
Ну, звичайно, є традиційні союзники, які, на які ми ставимо дуже великі акценти, які ми є великими гравцями в цьому світі. Це не секрет. Це є Сполучені Штати Америки, це є Велика Британія, це є країни Євросоюзу. І, звичайно, що сьогодні, на жаль, ми маємо таке десь відчуття, ви знаєте, в кожного українця, коли ті гарантії, які нам давали, коли ми позбавлялися ядерної зброї, вони, ми десь залишилися кинутими на призволяще. І через великі політичні баталії, яких сьогодні опинилася Україна через з'ясування стосунків в Сполучених Штатах між Трампом і Байденом, ми знову ж таки не бачимо до кінця цих гарантій. Це дійсно виклики сьогодні в цілому світі. Звичайно, що якби не війна, ми би на це все легше спостерігали, але через те, що війна і нам потрібна ця допомога союзників, ми болісно реагуємо на кожен день і очікуємо допомоги. І, до речі, бачите, як зараз Чехія пішла, вона багато не говорила, бо президент десь чудово розуміє, що таке московський чобіт, і вони почали ініціювати придбання цих же ж набоїв, передавати Україні, за ними пішли інші країни. До речі, такі дійсно маленькі країни, як Естонія, Литва, Латвія, вони дуже багато допомагають. Інколи навіть якщо брати їхні бюджети і бюджети інших країн великі, то вийде, що ці країни набагато більше нам допомогли.
Угу.
Пане Володимире, союзники чи партнери Сполучені Штати?
Можна сказати і так, і так. В даному випадку, якщо ми говоримо про відстоювання геополітичних інтересів е, Сполучених Штатів, то Україна е, для неї є союзником, оскільки це інтереси Сполучених Штатів. Е, якщо ми говоримо про інтереси України, так, Сполучені Штати в даному випадку є нашим великим стратегічним партнером. І безперечно, що навіть е, далеко не ходячи, ця е, збройна агресія Російської Федерації якраз і, і, і показує, наскільки важливим партнером є Сполучені Штати, наскільки е, <clears throat> необхідна нам їхня допомога, зокрема допомога зброєю, допомога військовим обладнанням, снарядами, всім іншим. І ми сьогодні реально є дійсно залежними від того воєнно-промислового комплексу Сполучених Штатів. Тому яким чином розглядати для Штатів, ми сьогодні є союзниками, оскільки вони борються за своє геополітичне домінування. А Україна обов'язково розуміє, що крім Сполучених Штатів, найбільшим її партнером таким поки що нікого не можна вважати за потужністю, за економічним потенціалом.
Угу.
Давайте е, до інших тем будемо рухатися. Питання е, мобілізації у нас іде такою червоною ниткою останні місяці. І з цього приводу е, зазначимо таку інформацію. У Києві поліцейські розшукують понад п'ять тисяч людей через неявку до Т Ц К. Згідно з інформацією від управління превентивної діяльності Нацполіції у Києві, правоохоронці мають право затримувати і доставляти до відповідних установ осіб, які не виконали свої військові зобов'язання або порушили законодавство у сфері оборони та мобілізації. Наразі вже встановили і доставили до центрів комплектування для оформлення адмінматеріалів майже третину згаданих чоловіків – тисяча сто шістнадцять людей. Якщо я не помиляюся, здається, тисяча чотириста шістнадцять, да.
чотириста шістнадцять. Тисячу чотири...
А, так.
Тисячу... Да, півтори тисячі майже.
Так, якщо я не помиляюся, здається, на Полтавщині зазначалося, що потенційними ухилянтами є близько тридцяти тисяч осіб.
Угу.
У столиці, ну, значно менше це показник, але, щоправда, чим ближче до кордону, він там збільшується. На Франківщині, здається, сорок тисяч. Тим не менш, пане Володимире, от ця статистика, яка нам видана стосовно столиці, і от п'ять тисяч за неявку і півтори тисячі вже доправили примусово до Т Ц К. Що ви можете сказати з цього приводу? Ми побачимо більше таких приводів, чи, не знаю, менше будуть чоловіків будемо менше бачити на вулицях столиці після таких новин?
Знаєте, така статистика, на моє переконання, є доволі відносною. Відносною з яких причин? Ну, дивіться, ми вже з вами неодноразово говорили, і ми розуміємо те, що не всі, хто в статистиці є ухилянтами для Т Ц К, усвідомлюють для себе, що вони дійсно є свідомими ухилянтами. І ми про це говорили, ми навіть наводили приклади про те, що прийшли до воєнкомату там мої знайомі до Т Ц К в Одеській області, а виявляється, що він злісний ухилянт, бо йому три рази повістку надсилали, але ні, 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 ніхто її не отримав і ніде нема, нема фактів, які підтверджують. Щодо Києва, така статистика теж може бути досить відносною і перебільшеною, оскільки я знаю ще один приклад, тому що знайомий, який має е, чотирьох неповнолітніх дітей, прийшов до районного Т Ц К, йому сказали, ну ви знаєте, що ви ухилянт? Він каже, ну я прийшов якраз для того, щоб уточнити дані. Дані уточнювати будемо потім. Спочатку заплатіть штраф. Він каже, який штраф? Ну ви ж ухилянт, ви ж мали прийти, ми вам повістку відправляли. Каже, а куди ви мені відправляли? Я не бачив цієї повістки. Так от, алгоритм такий. Е, виписується штраф, особа робиться ухилянтом. Коли вона приходить до Т Ц К, їй не дають можливості проходити В Л К, їй не дають можливості уточнювати дані, поки вона не заплатить штраф. Відповідно, якщо п'ять тисяч ухилянтів, про які ми говоримо, прийдуть і заплатять штраф, нехай буде там по скільки, по тисячу сімсот гривень там чи скільки, да?
Угу.
Хороші гроші, які приходять. Т Ц К, е, оскільки він взяв таку велику кількість ухилянтів, знайшов. Ну, він буде говорити, що ми знайшли, не люди самі добровільно прийшли, а знайшли. Це ж класна, крута статистика. Тому мені здається, що треба трошки підходи, от про ті, які ми говоримо у відносинах Т Ц К із громадянами теж треба змінювати. І громадянам треба змінювати свої підходи. І Т Ц К теж е, трошки змінювати, бо ми говоримо про те, що база ухилянтів, вона є базою лише для Т Ц К, а не для, е, ну, вона не є об'єктивною, яка має об'єктивні і реальні дані, бо люди самі з'являються в Т Ц К і виявляється, що вони є ухилянтами.
Але, в принципі, якщо так подивитися, да, столиця у нас скільки там населення? Ну, мені здається, під два мільйони, п'ять тисяч зазначають, вони, що вони потенційні, можна сказати, ухилянти. Якось, ну,
А в Полтавській області тридцять тисяч. Значить, Полтавська область краще працює по фіксації ухилянтів, і в неї більше надходять штрафів.
<laughs> не знаю, як тут трактувати це чи ні.
Пані Оксана, а це взагалі законно доставляти поліцію людей не в відділок, а в центр комплектування? Хіба це відділок поліції? Хіба поліція може когось от, ну, займатися взагалі доставкою?
Ну, дивіться, давайте я так скажу вам, що ми сьогодні перебуваємо в стані війни.
Куди?
І нам дуже важливо, щоб ми нарешті, шкода, що ми не закінчили цю історію попереднім законом про мобілізацію. І, до речі, я вчора повернулася з фронту, я була на Донецькій області і в Запорізькій. У мене були, власне, розмови з військовими, все, що вони думають, як вони що бачать. Дуже багато було різних розмов. І е, я переконана, що просто треба трішечки змістити акценти і говорити сьогодні про е, ротації для кожного чоловіка, українського громадянина, який знає, що він має пройти А навчання, відслужити за контрактом, наприклад, рік, потім він повертається додому, на його місце приходить інший, і потім в нього є гарантована ротація. І перейти до цієї форми і не переживати, що ми не зможемо її виконати, і почати до цього ставитися професійно. Тому що в нас Росія нікуди не дівається. І в нас нічого не закінчиться ні за рік, ні за два. Навіть якщо закінчиться війна, це не означає, що ми маємо право розійтися по хатах і не тримати свою оборонну сферу. І ті хлопці, які там на передовій, повірте, вони не казали, що вони вже і завтра все кидають і йдуть додому. Це неправда. Дуже відповідальні люди. Вони просто кажуть, коли ми йдемо і в нас менше, в нас недокомплект, це означатиме, що в нас будуть більші втрати. Тому давайте говорити про системи ротації. Це означає, що не демобілізації, не демобілізації, а ротації. І якщо ми не почнемо цю розмову, то е, цю розмову підкачає російський ПСО і зробить таку свідомість, в, так викривить свідомість українських громадян, що вони будуть вважати, що хтось за них має десь там цю війну пройти.
Угу. Додам.
Розумієте, тому тут дуже важливо, от, власне, на цьому робити акцент, як на мене.
Угу. Там. Пані Оксана, додам ще одну думку до нашої розмови і дискусії. У питанні мобілізації у нас слабка комунікація між державою та суспільством. Ми маємо пояснювати людям, що на них чекає після отримання повістки. Про це заявив у нашому ефірі «Ранку Лайв» військовий юрист Тарас Боровський. Каже, через ці колізії багато українців сприймають призов як квиток в один кінець. Почуємо.
Держава повинна налагодити діалог із використанням того телемарафону «Єдині новини», який є дуже класним інструментом для виконання завдань оборони безпеки держави, налагодити діалог з потенційними призовниками, військовослужбовцями, військовозобов'язаними, щоб у людей з'являлося бажання йти захищати батьківщину. Також потрібно відійти від того наративу і від того міфу, який сьогодні панує у суспільстві. У нас дуже часто повістку на вулиці прирівнюють до квитка у сме-, ну, у смерть фактично.
Угу. А, пані Оксано, що зробив, зробили народні депутати ось в цьому новому законопроекті про мобілізацію, у зміненому законопроекті, вже законі, да, оновленому, скажімо так, щоб цього не було, тих проблем, які Тарас перелічує, чи вирішені ці проблеми законопроектом?
Ну, на жаль, цей законопроект завідомо від самого старту був інформаційно програшний. І, на жаль, це треба визнати Офісу Президента і Кабміну, які самі це ініціювали в грудні минулого року і зробили це так інформаційно бездарно. То чи це, можливо, була чиясь спланована дія, або це так вийшло, але по факту є так. І коли в останній момент ми не збільшили хоча б відпустки військовим, для того, щоб вони умовно побачили цю ротацію в цьому законопроекті, ми і дали цей ще більше додатковий поштовх. Що е, з того, що є в цьому законопроекті, це фактично є е, електронний облік людей, які сьогодні є в Україні. Е, і е, ті, хто мали би стати на, е, заявитися про тебе, про себе, хто є за кордоном. Так? Тобто е, немає якихось таких диких, е, знаєте, штрафів. Чого мене найбільше не вистачає в цьому законопроекті, це дійсно того, щоб діючі військовослужбовці отримали е, збільшення відпусток, і їм би тоді сказали, от ми починаємо робити іншу систему, ми її готові вам запропонувати за місяць в новому законопроекті. Просто я не хочу, щоб це так сталося, як з цим законопроектом про мобілізацію, і щоб цей демобілізаційний законопроект ми ще чекали з вами місяцями, розумієте? Тому ми, власне, повинні говорити про ці ротації, про те, як це прописується, про зміну цієї системи ведення війни, і про це треба говорити вже сьогодні і сідати і цей законопроект писати. Зрештою, свої правки, які я подавала, їх було тринадцять, дуже конструктивні, виключно про військових. Я готова їх пропрацювати і в новому законопроекті їх знову ж таки передати.
Угу. Пане Володимире, от власне цей момент і ті страхи, які виникають в суспільстві щодо цього вже закону, щодо мобілізації, ви погоджуєтесь з військовим юристом, який говорить про те, що от, власне, ці страхи виникають через нема, не працювання, не нормального працювання, комунікації між владою та державою. Але ж разом з тим, ну, в доступі у нас є і цей закон, можна почитати, сісти. Чи стане, правда, це суспільство наше робити, це вже окреме питання, але тим не менш. Як ви вважаєте, на, на чому більше відповідальність? На тому, що немає нормальної комунікації, чи тому, що не всі у нас свідомі співгромадяни і можуть, ну, почитати нормально цей закон і подивитися, як має працювати цей механізм?
І те, і те. Я пристаю на ту, на ту позицію, що була оголошена в ефірі. Ну, от вас запитаю, ви за останні п'ять днів скільки законів прочитали? Це риторичне, це риторичне запитання.
Не, небагато, тільки один, да.
Я знаю, що так фактично, ну і, і більшість громадян України, вони читають закони тільки тоді, коли вони безпосередньо вже їх стосуються. Як каже українська приказка, поки Бог не вдарить, то людина, грім не вдарить і людина не перехреститься, так?
Головне, щоб народні депутати їх читали перед ухваленням.
Але ну, вони ж їх пишуть.
Знаєте, я думаю, що не всі теж читали.
Питання в тому, що, питання в тому, що брак дійсно комунікації і брак свідомої взаємної комунікації між суспільством і між державою, він, безперечно, що призводить до таких ситуацій. Сюди, звичайно, що е, втручається свідомо е, агресор через свої так звані ІПСО, і, безперечно, створюються, беруться певні моменти, і з них створюється загальна картина, яку сприймає суспільство. Абсолютно правильна і логічна позиція є е, там великий телемарафон, які там працівники в ньому заброньовані, не підлягають мобілізації, виконують стратегічне призначення там для економіки якесь. От нехай вони дійсно і, і, і більше приділяють уваги цьому, щоб налагодити комунікацію. Знову ж таки, Т Ц К не може бути закритий. В Т Ц К не можна е, заглянути суспільство лише через, пам'ятаєте, як приховані камери поставили, і ми з вами колись обговорювали. Т Ц К теж мають бути відкриті і мають пояснювати суспільству, для чого е, їхні методи роботи. І закон, я читав закон, там теж є певні моменти і певні запобіжники, які дозволяють контролювати процес взаємодії Т Ц К з грома... суспільством, щоб він був цивілізованим. Але знову ж таки, коли ми повертаємося до ухилянтів, ну Т Ц К має право складати протоколи і накладати адміністративні стягнення. Якщо б це було передано до суду, то безперечно, що ця база ухилянтів, про яку ми говоримо, вона б е, зменшилася вдвічі, втричі або в чотири рази, оскільки би кожен би довів свою обставину, що він не є ухилянт, а Т Ц К не зміг довести.
Угу.
Тому є певні запобіжники, які ще можна е, додати до цієї системи.
Угу. А пане Володимире, а ви як консул, все ж таки, ви підтримуєте ці обмеження консульських послуг для людей, які за кордоном перебувають, які не оновили свої дані? Чи варто це робити? Ми, ми ж бачили ці черги, ну, це якби показник не дуже хороший.
Е, Дивіться, черги дійсно є великі. Ну, це я говорю про те, не як консул Литви в Україні, я говорю про консульські установи, які є України в е, інших державах, тобто закордонні консульські установи. Безперечно, що повинні бути певні Е, закон один для всіх. Якщо є обмеження цим законом, встановлені для громадян України, які здійснюють, які реально ухиляються, перебуваючи в Україні, так, ми говоримо там про обмеження права керування транспортними засобами, якщо я не помиляюся, боже, народна депутатка мене поправить. Тоді чому не мають бути певні запобіжники для захисту інтересів держави і для тих громадян, які виїхали з України і знаходяться за кордоном? Чим вони кращі?
Угу.
Я вважаю, що закон повинен бути один для всіх.
Угу. Пані Оксана, а на що от це вирішили ускладнити життя громадянам, які виїхали за кордон?
Угу.
Ну, ясно, що вони там за кордон, вони не вертаються в Україну, але ж багатьом, давайте відверто скажемо, у нас значна частина території окупована, і у людей багатьох просто домівки немає тут в Україні, і Україна реально нічого не робить, щоб е, В П О ну, мали де жити, нормально жити і якось влаштувати своє життя. Дві тисячі гривень на місяць, вибачте, і то там вже всіх позбавили, крім пенсіонерів, і то і пенсіонерів, я знаю, яких позбавляють В П О цих двох тисяч. Тому, чесно кажучи, очікувати, що всі прямо хочуть дуже сильно вернутися, ну, такого відчуття немає. Бо в нас просто умов для багатьох немає.
Ну, дивіться, давайте ми не забуваємо, що ми країна, яка воює. І ми досі виплачуємо заборі-, ми досі виплачуємо заробітні плати, ми отримуємо велику кількість військових, ми отримуємо вчителів, ми дуже багато що фінансуємо, і ми продовжуємо це робити.
Ні в якому разі, звичайно. Угу.
Тому якщо ми говоримо, що ми когось обмежуємо, це не зовсім так і неправда. Ніхто нікого не обмежує, ніхто, ніхто не звертається до країн-партнерів, які прийняли наших людей, що там їм якісь виплати, які вони отримують, щоб їм їх не давали. Але про те, щоб через зареєструватися і оновити свої дані, я абсолютно не бачу в цьому проблеми. В чому проблема? В тому, що чоловіки оновлять свої дані за кордоном і пояснять, де вони зараз знаходяться. Тобто ми теж не можемо закритися в якійсь такій бульбашці, ставити тисячу різних прав для всіх, розуміючи, що в цій війні насправді ми маємо бути мобілізовані.
Угу.
То яке ставлення має бути і в тих чоловіків, які сьогодні на фронті?
Угу.
Ну, може, їх спитаємося, як вони ставляться до тих, хто не хоче всього-навсього поновити свої дані.
Угу.
Мені здається, що це є абсолютно нормально, коли ми хоча б будемо мати облік того, що в нас сьогодні є.
Угу. А так не буде ж повісток за кордон, тому який сенс в оновленні цих за кордон, тих, хто за
Угу.
Сенс є.
кордоном?
Країна має розуміти, яка, де є її громадяни, що з ними відбувається і якого віку, в тому числі чоловіки. А якщо в нас буде е, якась можливість чи контракт на те, що ми завжди можемо запропонувати тим чоловікам приїхати е, і проходити службу.
Угу. Але ж там, крім чоловіків, є пенсіонери, є жінки, є діти, тобто і, напевно, їх більшість.
Тобто в цьому не бачу нічого поганого. А якщо їм загрожує, що вони зареєструються, тому немає проблеми, нехай реєструються.
Угу. Ну, там... Угу. Угу. шістсот п'ятдесят тисяч, та, нараховано тих, хто мобілізаційного віку, вісімнадцять шістдесят. Але, знову ж таки, в нас мобілізація з двадцяти п'яти, навіщо, наприклад, тим, хто вісімнадцять двадцять п'ять це робити? вісімнадцять двадцять чотири, вибачте.
Дивіться, я вам ще раз кажу, що ніхто, ну я не знаю, ви вірите, що от за, за місяць чи за, до кінця року щось поміняється.
Угу. Угу.
Ми з вами говорили про те, що в нас Росія, агресор, вона з нами завжди буде. І нам потрібно нарешті міняти стратегію.
Угу. Угу.
На жаль, сьогодні ще до кінця політики цього національного спрямування в нашій країні і досі не ведеться. Це просто такий маленький вимушений крок, який вже всі сприймають з негативом. Але я просто хочу пояснити кожному з нас, що ми повинні зрозуміти, що ми ем, почали жити інше життя, і ми маємо постійно дбати про свою оборону. І розуміти, що якщо ми не будемо цього робити, то території українських буде зменшуватись.
Угу.
І для того, щоб війна не йшла далі, ми маємо мобілізувати ресурси сьогодні.
Угу.
І нарешті, в тому числі в тому єдиному марафоні, почати говорити правду.
Угу.
Трошки більше.
Угу. Давайте ще один момент е, обговоримо. Не заплатив аліменти, тримай повістку. Саме так нині батьки трьох чи більше дітей мають право на відстрочку від військової служби. Але за несплату аліментів протягом трьох місяців відстрочку можуть анулювати. Т Ц К отримує доступ до бази даних про заборгованість. У Міністерстві юстиції оцінюють цей потенційний мобілізаційний ресурс у двадцять тисяч людей. Пані Оксано, е, вам репліка стосовно цієї інформації. Не знаю, я вчора, коли прочитала цю новину, єдине позитивне, що я змогла знайти цьому, думаю, можливо, настане менше розлучень таким чином. Бо е, дивилася статистику, що саме після повномасштабного вторгнення дуже стрімко виріс відсоток е, розлучень, і е, на превеликий подив е, саме жінки мають сплачувати, е, чималий відсоток, е, жінки становлять, які мають сплачувати аліменти.
Угу.
Дивіться, я дуже коротко хочу, щоб ми нарешті і всі, хто таке приймає, зрозуміли, що не потрібно далі продовжувати робити вигляд, що найбільше покарання, яке може бути в чоловіка, який щось не сплачує, чи який щось провинився, це піти на службу в армію і перестати оцим маніпулювати. Тобто всі ті чоловіки, які будуть придатні фізично, то вони мають йти і це робити. Розумієте? Бо останні оці вже докомплектування наших військових, то це вже були, вибачте, люди, які прийшли з такими хронічними болячками, що, ну, для того, щоб добратися до позиції, треба мати силу, фізичну швидкість тощо, то інша з боку людина ще відповідає за того, хто не має фізичної, ну, здоров'я навіть це зробити. Тому ми маємо говорити про е, адекватну, розумну армію, де щоб людина не відчувала, що це квиток в один бік і що це не рабство, а те, що ми з вами говорили вже про систему нормальної ротації.
Угу. Добре, почула вас, пане, пані Оксано. Народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Оксана Савчук була з нами.